Ё-моё.
Відео з наслідками страшного переполоху на цвинтарі зняв один із очевидців. Це просто неймовірно, але все на кладовищі розтрощила черкаська маршрутка номер сто п'ятнадцять. Знесла паркан і повалила шість пам'ятників.
А я в хаті чую гу-гу-гу. Ми це ж грим. Коли я дивлюся, ге, там вже і міліція вже була.
Як маршрутний автобус із обласного центру взагалі опинився на сільському цвинтарі в Чигиринському районі? Ви тільки послухайте, його вкрали четверо молодиків. Просто під будинком водія, доки той збирався у рейс. Із Черкас хлопці домчали аж до чигиринських Трушівців, не впоралися з кермом і влетіли на кладовище. Колесами маршрутка стала саме на могилу сина пані Катерини. Жінка просто в розпачі. Задля забави вандали потурбували спокій покійного, а тепер ще й немає за що ставити новий надгробок.
Це з чого ж я його зроблю, як, як у мене ті гроші тільки на хліб. Люди дивились, ходили. Воно не боліло, а мені, як моя дитина зверху лежала, автобус на моїй дитині, то мені дуже-дуже боліло. Кажуть мені, що вже йому там не болить, бо йому вже двадцять років, як він похований.
Щойно хулігани зрозуміли, що накоїли, вирішили замести сліди й спалити маршрутку. Від великої пожежі цвинтар урятував водій вантажівки, який їхав повз.
Шофер каже, що він їхав позаді ними, побачив, що димить, та став, щоб потушити. Та сторожі вийшли з колгоспу та потушили його. Та й все. Ми вже побачили, як він там стояв, ото на хреста повісився на отого.
Двох скажених веселунів нині вже затримали. Ті розповіли, що вигадав усе найстарший двадцятидворічний юнак. Ніби саме він викрав маршрутку, під'їхав і запропонував покататися. А могили, мовляв, понівечили випадково. Нині молодикам оголосили про підозру одразу за трьома статтями.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої, це замах на злочин, статтею сто дев'яносто четвертою, це умисне знищення або пошкодження майна, та статтею двісті вісімдесят дев'ятою незаконне заволодіння транспортним засобом.
Пані Катерина каже, виплакала очі через юнацькі катання. Єдине, що заспокоює жінку, великодушна обіцянка директора А Т П, якому належить маршрутка, відновити понівечені пам'ятники своїм коштом.